Я щиро вітаю, радий вітати вас як доброго друга України зараз під час офіційного візиту в Києві. Кожен ваш приїзд, Броніслав, для мене є видатна подія, віха в історії мого президентства. Півтора місяці тому ми пліч-опліч пройшлися маршем гідності по вулицям Києва, продемонструвавши, під, ви, де ви продемонстрували разом з іншими європейськими лідерами потужну підтримку євроінтеграційних задумів українського народу.
Ulicami miasta w trakcie marszu.
І перш за все я хотів би почати, пане президенте, з подяки за дуже тверду підтримку, яка Польща демонструє зараз Україні під час агресії з боку Росії і е, на східних кордонах, і анексії Криму. Непохитна позиція польської держави цементує Європейський Союз, і для нас питання єдності Європейського Союзу і солідарності з Україною є першим пріоритетом. Сьогодні ми обговоримо спільні ініціативи щодо запровадження миротворців в Україні, як на лінії зіткнення, так і на неконтрольованій ділянці україно-російського кордону, продовження санкцій проти Російської Федерації, реформи в Україні, в тому числі надважливий польський досвід в реформі децентралізації.
Dziękuję za stworzenie możliwości, abym zabrał głos i wypowiedział się do narodu ukraińskiego w Werchownej Radzie.
Я дуже дякую за це запрошення і за уможливлення, щоб я виступив і висловився у Верховній Раді до українського народу.
Traktuję to jako wielki honor, ale również jako ważną okazję do pogłębienia przyjaźni polsko-ukraińskiej.
Я це вважаю великою честю, але також нагодою поглибити польсько-українську дружбу.
Jestem głęboko przekonany, że przyjaźń wykuwa się właśnie w trudnych sytuacjach
Я глибоко переконаний, що дружба саме виковується в таких складних умовах.
i będę chciał potwierdzić ze strony polskiej przyjazne uczucia i wolę przyjacielskiej współpracy i pomocy Ukrainie w jej w trudnym okresie.
І я зі свого боку хочу, хочу підтвердити оці дружні, дружнє ставлення і бажання Польщі підтримати Україну в важкий для України період.
Ta nasza pomoc i nasza przyjaźń według mnie jest zbudowana na wspólnym doświadczeniu historycznym,
Ця наша допомога, ця наша дружба, на мою думку, вона побудована на спільному історичному досвіді,
ale również na wspólnocie interesów, także interesów bezpieczeństwa.
але також на спільноті інтересів, зокрема інтересів безпеки.